З миром Божим.
Всім бажаємо здоров'я.
Чому був знищений перший світ? Тому що падші ангели почали схрещуватися з жінками, з людиною і почали породжуватися рефаліми. Це дуже здорові були велетні, які просто зробили на землі повноцінну кров, людожерство, і гріх дійшов реально до неба. Тіло було глибоко закопане під землю, їх тіла, їх туші – це зараз нефть, це зараз газ, і історія про них стерта. Але їх духи зараз ходять тут по землі. В чому вони можуть бути? Елементарно в соцмережах, в фільміцах, там, де ми не можемо навіть очікувати. Чому тоді в мене проблеми, чому тоді в мене прокляття, чому не йде з мого життя якісь залежності і так далі. Тому що в моєму серці немає Ісуса. Тільки Ісус може це перемогти, дати силу духа і реально перемогти цей ад і смерть. Амінь.